Доброго дня! Звати мене Василь, і ви на каналі Сам собі змайстрував. Сьогодні хочу показати свою стрічку ленточну, як кому подобається, пилу. Ось так має, ось такий вона має вигляд. Висота її два п'ятнадцять. Робочий стіл знаходиться на висоті метр десять. Тут всередині ось так має такий вигляд. Шківи і, і весь вся конструкція виготовлена з тирсоплити. Шківи має тридцять, діаметр тридцять сантиметрів. Теж з тирсоплити дві докупи. І товщина тридцять міліметрів. Двигун шістсот ват, трьохфазний. Там вон є, є така на пилосос з труби поліетиленової. Максимальна висота пропилу сто сімдесят міліметрів. Довжина пилки два метри дев'ять сантиметрів. З цієї сторони тут у мене є ось такий, така ручка, якою знімається, якою знімається напруга пилки. О, там пружина, вона тискає і вже пилка на, на, настроєна. Тут іще в мене кінцевик стоїть. У мене раніше ця ручка була без кінцевика. Інколи забуваю і включаю. То добре, що не наробило ніяких біди, тільки погнуло трошки пилу. Тепер я вже поставив кінцевик. Направляючі пили виготовлені ось з такої профільної труби три на два. Всередині, всередині виготовлений паз, і тут барашкою він піджимається і держить. А всередині ще, ще є теж дві профільні таких труби, в яких, в якому, в яку ходиться ця направляюча.
Серга виготовлена теж дерев'яна, ходить в пазах, болт М десять натягуючий, ну і пружина, яка, коли відпускається рычаг напруги, вона стає на місце і не треба більше нічого регулювати. З цієї сторони отут є, регулюється сам, саме колесо. Корпуса, тут два підшипники стоять, прикріплені до, до самої тирсоплити. Так само той корпус прикріплений до, до серги, а на валі вже знаходиться, знаходиться колесо. Як, якось тут, і, то, і тут, і так само і тут. О. Ось тут такий от у мене механізм. Пилка впирається в підшипник. Підшипник, в свою чергу, фіксується болтом. Коли відпускається, під, підводиться до пилки. Замість підшипників бокових я поставив дві таких направляючі з дуба. У мене раніше були підшипники, але я їх викинув, вони гриміли, все стали. І от тепер нормально працює. Так, стіл. Стіл має розмір п'ятдесят на п'ятдесят. Теж можна поставити під сорок п'ять градусів. Ось ця лінійка, вона відкручується там, от знизу є чотири барашки, відкручується, якщо треба замінити пилу, знімається цей кутник. Тут ставиться ще така лінійка. Ось фіксується такою барашкою. Також є ще ось такий транспортир. Тут кнопка пуск-стоп. Ну а зараз пробую щось пропиляти.
Ось це дуб. Роботою пили я задоволений. Ну, а на цьому все. Кому сподобалось, піднімайте палець вверх. Хто не підписаний, підписуйтесь. Буде багато цікавого. На цьому все. Будьмо здорові. Дякую за увагу. До побачення.